Вітаю! З вами Наталія Венгрин і ще про формули скороченого множення. Отже, давайте спробуємо застосувати формулу куб різниці для такого обчислення 19 в третьому степені. Звісно, на калькуляторі ви можете це порахувати, але от вже у стовпчик, напевне, рахувати буде довше, ніж як ми за формулою порахуємо. Давайте запишемо: 19 – це те саме, що 20 відняти 1. Так, тоді за формулою треба 20 піднести до кубу, мінус 3 помножити на 20 у квадраті і на 1, додати 3 помножити на 20 і на 1 в квадраті і відняти 1 в кубі. Тепер рахуємо. 20 в третьому – це буде 8 із трьома нулями, тобто 8 тисяч. Відняти 20 у квадраті 400, на 1 400, на 3 1200. Додати 3 на 20 – 60 і на 1 – 60. Ну і 1 в будь-якому степені – це 1. А тепер рахуємо. 8 тисяч віднімаємо 1200, це 6800. І 60 віднімаємо 1 – 59. Отже, отримали 6859. Все легко і просто.